Друзі, привіт! Сьогодні на огляді у нас будинок, що ми пропонуємо в оренду. Знаходиться він в селі Віта-Поштова. Ходімо разом, подивимося, що всередині. Одразу при вході знаходиться велика шафа-купе, а напроти неї вхід до кабінету. Тут можна розмістити своє робоче місце, є диван та велика шафа-сервант також для зберігання речей. Ходімо разом далі. Заходимо у велику та світлу кухню. Вона повністю укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Готувати тут одне задоволення. Далі потрапляємо у столову, що суміжна з вітальнею. Тут є великий стіл, щоб збиратися всією родиною за вечерею, і вихід на терасу, де можна відпочити на свіжому повітрі. Заглянемо до вітальні, де є декілька диванів навколо каміну, і спускаємося на цокольний поверх. Тут ми бачимо санвузол і далі переходимо до кімнати для зберігання речей. Вона може бути багатофункціональною. По сусідству з нею знаходиться ще одна гардеробна кімната. Місць для зберігання речей ніколи в будинку не буває багато. Тепер дивимося ще одну спальню, вона достатньо простора, ідеально підходить для розміщення гостей, тут знаходиться двоспальне ліжко. Йдемо далі. Далі бачимо декілька дверей, і через одну із них ми можемо потрапити до великого критого басейну. Звідси також є вихід до внутрішнього двору. По сусідству з басейном є душова кабіна, а напроти неї вхід до великої сауни. За сусідніми дверима приміщення, де розміщені насоси, лічильники, а також стоїть сушильна та пральна машина. Тепер ходімо на другий поверх. Тут кімната, яку можна використовувати як вітальню або дитячу. Поряд з нею знаходиться велика спальня з двоспальним ліжком та диваном. Та ще одна кімната, яку можна використовувати як спальню або дитячу. Тут знаходяться шафа для зберігання речей, двоспальне ліжко та робоче місце. На поверсі є санвузол з ванною та окрема майстер-спальня для дорослих. Тут знаходиться гардеробна для зберігання речей, тут стоїть велике двоспальне ліжко та є санвузол, який облаштований як душовою кабіною, так і джакузі. Тепер виходимо у двір і подивимося, яка неймовірно гарна територія біля будинку. Тепер ходімо вздовж гарних дерев та зелені і подивимося, як виглядає літня кухня, або можна по-іншому ще назвати барбекю-зона. Вона знаходиться під дахом, тому в будь-яку погоду буде комфортно готувати. Проходимо вздовж будинку і подивимося, що ще знаходиться на території. Для тих, хто не знає, наголошую на тому, що цей будинок знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах їзди від метро Теремки. Зараз подивимося ще будиночок для охорони, який знаходиться на території, та як виглядає заїзд для автомобілів. Будинок доступний до заселення першого листопада.